Ось ми і дочекалися офіційної інформації з приводу допінгового кейсу імені Михайла Мудрика. Український футболіст отримав офіційне звинувачення в порушенні антидопінгових правил. Що це означає та що буде далі з кар'єрою гравця збірної України, обговоримо в сьогоднішньому відео. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Історія з вироком футболіста Chelsea затягнулася. По інформації медіа, проба Б мала бути відкритою ще наприкінці січня, проте аж до початку літа були максимум коментарі експертів як з українського, так і з світового медіапростору, які зводилися до одного. Якщо результати проби Б все ще невідомі для широкого загалу, значить, це команда українця працює над тим, щоб пом'якшити удар. Якщо говорити про офіційну інформацію за весь цей час, то згадується кілька разів, коли головний тренер Chelsea Енцо Мареска зазначав, що зрушень у справі немає і що клуб буде продовжувати підтримувати футболіста. Ми підтримуємо Михайла і довіряємо йому. У клубі, в тренерському штабі і серед усіх в тренувальному центрі ми віримо в Михайла. Я думаю, він повернеться, але поки не знаємо коли, але точно повернеться. Але шістнадцятого червня перед матчем із еф ка Лос-Анджелес італійський наставник на прес-конференції зробив начебто натяк на те, що майбутнє Мудрика як мінімум туманне. Також, як ви знаєте, Мудрика немає з нами, так що наразі у нас з вінгерів є Ноні Мадуеке, Педру Нету та Тайрік Джордж. Тож, ймовірно, щось станеться. Ми багато разів говорили, що коли трансферне вікно відкрите, може статися все, що завгодно. А ще раніше, як ви певне чули і знаєте, керівництво Chelsea вирішило передати десятку Мудрика Коулу Палмеру. Більш ніж просто жест зі сторони клубу на фоні слів Марески про підтримку українця. Офіційна інформація на сайті Chelsea з'явилася п'ятого червня і очевидно, що ще тоді в клубі вже знали результати проби Б. Мудрик весь цей час тренувався, підтримував форму. Михайло отримував індивідуальну програму від тренерського штабу Chelsea, підтримуючи діяльність професійного футболіста. Він не мав дозволу тренуватись на клубній базі в Копхемі, ні будь-де з командою. Таким було рішення футбольної асоціації. В певній мірі можна сказати, що його футбольний фокус і ентузіазм дещо знизився. В українських медіа, зокрема, можна було знайти інформацію, що Михайло отримає розрядку, граючи в Counter-Strike. Він дуже рідко публічно з'являвся на людях, і його актуальні фото стало дуже важко знаходити. Інстаграм-сторінка, остання публікація датується сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме в цей день Мудрик зробив заяву, де він заперечує, що свідомо вживав заборонені речовини. В квітні гендиректор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів, що адвокати Мудрика організували йому проходження детектора брехні, який той успішно пройшов. Результат цього теста буде долучений до списку доказів. Версія щодо причетності російської моделі, з якою певний час зустрічався українець, не знайшла підтверджень. За весь цей час Мудрик навчився перетворюватись в людину-невидимку. Тільки одного разу один із тікток-блогерів, який знімає елітні авто Лондона і викладає на своїй сторінці, зафільмував Михайла з пакетами, який прямує до Б М В. Після цього був вже фінал Ліги конференцій і рішення від керівництва Chelsea, що Михайло має бути з командою у Вроцлаві і отримати свою медаль. В цьому турнірі вклад Мудрика був суттєвим: чотири матчі, три голи та три асисти.
Фани підтримали вінгера при теплій зустрічі в одному з місцевих пабів, а після перемоги над Бетісом ми побачили Мудрика в обнімку з Енсо Фернандесом. На шиї висіла золота медаль переможця Ліги конференції сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ось так інколи буває, Мудрик не грав за Челсі з листопада минулого року, але завершив сезон в статусі чемпіона. Але сувора реальність наздогнала Мудрика досить швидко. Далі був десятий номер для Коула Палмера, відсутність в заявці на клубний чемпіонат світу та холодні слова від Енсо Марески, який натякнув, що на позиції лівого вінгера відбудеться посилення. Зараз в медіа циркулює багато чуток щодо можливого трансферу вінгера Борусії Дортмунд Джеймі Байно Гіттенса. Якщо не вдасться домовитися з німецьким клубом, потенційною заміною Мудрику може стати Гарначо із Манчестер Юнайтед, у якого відбувся публічний конфлікт з Аморімом. Тобто в останні тижні стосовно українського футболіста був суто негативний фон без будь-яких ознак на перелам неприємної ситуації. І ось вісімнадцятого червня видання The Telegraph видає ексклюзив із заголовком «Михайло Мудрик звинувачений у допінгових порушеннях футбольною асоціацією Англії». Вінгер Челсі Михайло Мудрик був звинувачений футбольною асоціацією Англії в порушенні антидопінгових правил і може отримати тривалу дискваліфікацію. Українському форвардові загрожує дискваліфікація до чотирьох років згідно з регламентом еф а після того, як минулого року в його А-пробі було виявлено заборонену речовину, ймовірно, мельдоній. Мудрика тимчасово відсторонили від участі в змаганнях, поки він і Челсі чекали результатів проби Б. Наразі ФА підтвердила, що гравцю офіційно висунуто обвинувачення. У цій цитаті ключові наступні тейки: офіційне звинувачення гравцю від еф а, дискваліфікація до чотирьох років, процес відштовхнувся з мертвої точки. Мудрик найняв юридичну фірму Morgan Sports Law для захисту. Також підтримку надає і клуб. Саме ця фірма раніше представляла Поля Погба у справі про допінг, і в результаті суд у Лозанні зменшив термін його дискваліфікації з чотирьох років до вісімнадцяти місяців. Челсі і Morgan Sports Law наразі утримуються від коментарів. Інформує британський журналіст. Отже, Михайло разом зі своїми новими адвокатами буде пробувати повторити кейс Поля Погба, і це був би дуже позитивний сценарій на даному етапі. А вже дев'ятнадцятого червня видання The Athletic видає ще один ексклюзив, в якому чітко написано, що проба Б виявилася позитивною. Згідно з правилами ФА, Мудрик має двадцять днів, щоб або визнати порушення та прийняти його покарання, або вимагати слухання. Після позитивного результату зразка А було протестовано зразок Б, який також підтвердив наявність мельдонію, забороненого препарату. За повідомленням The Athletic, тест було здано після повернення Мудрика зі збірної України, де він грав у матчах Ліги націй проти Грузії та Албанії. Це доволі важливий момент, і тут вже варто звернути увагу на можливу залученість збірної України в цей кейс, що може дуже негативно повпливати на нашу країну як у фінансовому, так і в репутаційному плані. В українських медіа вже з'явились новини про Те, що Chelsea може вимагати від УАФ компенсацію рівну витраченим грошам на трансфер Мудрика. Які особисто у Михайла варіанти майбутнього? Якщо провину буде доведено, то Мудрик може оскаржити термін покарання, подавши апеляцію в футбольну асоціацію або в спортивному арбітражному суді. Наприклад, Погба скоротив свою дискваліфікацію з чотирьох років до вісімнадцяти місяців. Якщо шансів виграти справу немає, Мудрику можуть порадити визнати вину і повернутися в футбол після закінчення дискваліфікації, а це термін до чотирьох років. Які варіанти у Chelsea? В разі підтвердження вини Мудрика клуб матиме такі опції: розірвати контракт із гравцем за грубе порушення, зменшити зарплатню та перепідписати контракт на нових умовах, залишити гравця з огляду на його вік, потенціал і тривалість контракту до дві тисячі тридцять першого року. У найрадикальнішому варіанті клуб може подати до суду, як це було з Адріаном Муту. Цікаво, яким чином Погба та його адвокати скоротили дискваліфікацію. По суті, це ж та сама команда, яка зараз допомагає Мудрику довести свою невинуватість. Поль та адвокати з Morgan Sports Law подали апеляцію до спортивного арбітражного суду, стверджуючи, що гравець вжив заборонену речовину ненавмисно. Вона містилася в добавці, призначеній його лікарем у Флориді. Колегія суду погодилася з тим, що Погба не вдався до навмисного шахрайства, однак як професійний спортсмен він мав бути обережнішим, зазначалося в висновку. В результаті ЦАС скоротив термін дискваліфікації з чотирьох років до вісімнадцяти місяців із зворотньою датою з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року і скасував штраф у розмірі п'ять тисяч євро. Що стало вирішальним фактором? Ненавмисне вживання препарату, призначеного лікарем. Його справу підтримали переконливі висновки експертів і медичних фахівців. ЦАС дійшов висновку, що не було наміру покращити спортивні показники, що дозволило суттєво скоротити термін покарання. Ось таким може бути шлях Мудрика в суді. Погба отримав звинувачення в вересні двадцять третього року, в жовтні двадцять четвертого відбулось те саме слухання в ЦАС, тобто більше року тривала підготовка та слухання справи. Офіційно повернутись до футболу Поль отримає право в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Михайло отримав перше офіційне звинувачення вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цій ситуації найбільш постраждалою стороною виявився Chelsea. Заплатити такі скажені гроші за футболіста, який зрештою відпрацював лише малу частину із них, поки у Мудрика в Лондоні лише сімдесят три матчі, десять голів та одинадцять асистів. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.